Ранку всі мої хороші, вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». У нас сьогодні вже так, вівторок, середа, середа точно. Я йду на роботу, біжу, вчора вже працювала і сьогодні, в принципі, теж працюю. Сьогодні в мене такий буде трошки напряжений день. Ну нічого, це теж мені іноді подобається. Значить, ми в понеділок їздили в Ойцовський парк, і я знімала відео, тільки що не виставила вам його. Але я обов'язково його виставлю. Думаю, що може на днях, сьогодні-завтра, бо не було мені коли його змонтувати. Зараз зайду і продовжимо. У мене вже та традиція зранку зайти в кабінет, відкрити вікна, щоб заходив свіжий воздух. Включіть, тут у мене включається ця штучка. Сьогодні на вулиці, так я вам скажу, прохладненько. Дивіться, яка в мене квіточка тут гарна. Так, класно, що є балкон. Зараз поп'ємо кофе з вами на балконі. Так, 8:05, я вже притопала на роботу. Ну що, вийдемо, поп'ємо кави. Ой, опять у мене одна рука. Сьогодні так свіжо на вулиці. Ну, погода класна, дивіться. А ми були в Кракові, і в Кракові вже давним-давно каштани повикидали свої листочки, цвіточки. А наші каштани ще стоять, он там тільки один розцвітає і все. Жду, мама должна зараз прийти на каву. Интересно, я тут, кстати. О, да, включила. Сейчас подивимося, як, кстати, мікрофон пише на балконі, тому що обычно на балконі писати нереально, дуже сильно шумлять машини і не видно, не чуть, що я тут розказую. А зараз побачимо, поекспериментуємо разом з вами. В общем, що я хотіла сказати, що в мене сьогодні робочий день, я сьогодні працюю, трудюся в поті лица. І вообще до неділі. В суботу теж ще працюю, а в неділю вже в мене буде виходний. В неділю, не знаю, може, ми підемо в гори, в общем, кудись так підемо погуляємо. Та хоча ми кожен раз кудись ходимо гуляємо. Ну, в общем, не знаю, ще подумаємо, куди ми підемо. Як обычно, треба якось себе розвлікати хоч в один свій виходний день. Я б уже така, що не проти і на Губалувку з'їздити. Я люблю цю гору. Зараз можна поїхати на машині класно.
В общем, отака ситуація. <clears throat> Все працює, все працює хорошо, але з наступного тижня у нас там теж довгі вихідні, перше, друге, третє, четверте. От. Діти в школу не ходять, магазини не працюють. В общем, ото вічно дзвоню Наташі, Наташа каже в неділю: "Та поїдемо по магазинам". Я кажу: "В смысле, у вас що, магазини працюють?" Вона каже: "Ліда, ну ми ж в Україні". А ми дуже довго привикали, що в Польщі магазини не працюють в свята і в неділю. Тепер привикли, і тепер так незвично, коли Наташа там або хтось із наших каже, що в неділю кудись ідуть. Ми такі: "В смысле? Все ж закрито". Вона каже: "Ні, не закрито". <laughs> Ой, такі діла. В общем, допиваю каву, біжу. О, ось і мама, дивіться. Бачите, я ж казала, що вона прийде на каву.
Я хотіла на вулицю.
Да.
Чим довше не ходю, тим важче підніматися.
Ага, виходьте на балкончик.
Я думала, не піднімусь уже. Так важко, капець.
Ну нічого, я вже жду ліфта, як Бога.
Ти ждеш?
<laughs> Ну.
Що за мене ніхто не жде?
Ладно, пішли ми пить кофе.
Там дівчинка прийшла, хай зробить мені.
Сейчас підемо попросимо. У нас опять заходить на дощ. На дощову погоду. Не знаю, чи буде, чи не буде, звісно, доща, но заходить на дощик з гор. Мені прийшла посилочка, посилочка. Надо буде потім зробити розпаковочку. Що тут нам прийшло таке цікавеньке, цікавеньке. Так, вийдемо ще на балкон, поки є у мене 10 минут, бо я сьогодні щось така вся заклопотана, вся в ділах, вся в заботах. Так, музика у людей грає. Люди ходять, гуляють. А я работаю, работаю. Сьогодні у мене прям робочий день. Вот, так що надо трудиться. Иногда я отдыхаю, иногда работаю. По вашим рекомендациям, кстати, я стараюсь отдыхать більше. Ну і робота тоже надо. Тепленько на сонечку, тепленько, класно. Конечно, не дуже хороший свет, но я решила зробити розпаковку цієї коробки, потому що мені интересно. Так, сейчас я її відкрию. Подивимося вместе з вами. Так, я тут заказала отакі рукавички, маска-рукавичка для рук клієнтам своїм. Така.
Вот така. Я попробую, обязательно дам отзыв. Може, комусь тоже понадобиться. Тоже така масочка для ног, такі шкарпетки. Так, їх одіваєш, держиш і должны бути ножки класненькі, гладенькі. Вот така масочка класна. Потом я заказала масочку таку для ног. Так, не знаю, видно, не видно, думаю, що видно. Потом заказала крем, крема для рук. Такий. І ще один такий, два таких. Потом це у нас що? Тоже крем. Потом заказала ще такий крем для ручок. Угу. Такий крем для ніг. Отакий ще заказала на основі мочник 15%. В общем, така. Кремик такий. І такий кремик. Потом заказала ще, це у нас що, крем для сухих стоп. Заказала їх два таких креміка. І заказала з цієї фірми крем для ручок. Так, да? Да, для ручок такий крем раз. І два. Так що така у мене сьогодні посилочка. Ой, я тут вам, конечно, нашоростіла, наверное. В общем, мені дуже нравится цей мікрофон. Мені дуже нравится те, що я позаказувала крема, тому що в мене дуже багато клієнтів спрашують щось порекомендувати для рук, для ног, а я сама не знаю, тому що в Польщі особливо нічим не користувалась. Так що будемо все тестувати з моїми клієнтами і потім буду вам уже давати відгук. Оці масочки, мені кажеться, будуть вообще супер-супер прям. Так що так, міні-розпаковка. Я вчора так і не записала до кінця відео, не дозаписала, скажімо так, і не змонтувала його. В общем, я думаю, ви мене простите, бо дуже було багато роботи вчора. Сьогодні, в принципі, в мене теж робота. То те, то се, п'яте, десяте. В общем, зараз я зайду в гаму, у нас ранок. Сьогодні зранку класна погода в Закопаному. Но передають сьогодні бурю, дощ, підтопи, так що погода буде не ахті. Но поки що погода класна. Всім бажаю гарного, чудового дня, не сумуйте і всього найкращого. Щось тільки що передивлялася відео, оцей кусочок ще записала, тому що, понімаю, зараз записую на Мікрофон і може бути все, що угодно. І це. І знаєте що? Мені кажеться, якийсь тут скрип, шум, непонятно що. Якщо це дійсно так, я буду дуже сильно розстроєна, тому що я, блін, уже настроїлась на те, що мікрофон все-таки хороший. Купила собі з самого ранку такий бутерброд, тут у мене сир і чашечку кави, бо не знаю, як у мене буде далі з цим, з часом, чи зможу я поїсти, чи не зможу, чи будуть клієнти один за другим. Ну, в общем, перекушую і йду їсти. Ой, йду работать, про одну їду думаю. Блін, я сьогодні така заморена, це просто. Думала доснімати нормальне відео і вже його загрузити, но якщо я зараз цього не зроблю, просто не загрузю ці два відео, не смонтирую за 2 дня і не загрузю, то просто опять сьогодні не буде ніякого влога. Із-за того я монтую те, що я зараз маю, і вже потім будемо з вами вриватися в нові дні з новими влогами. Возможно, у мене буде побільше время, тому що я сьогодні просто не чувствую спини своєї. Це ужас, просто, просто ужас. Так що дякую всім, гарного всім дня, гарного всім настрою. Тримайтеся і всього найкращого. До нових відео.